Всім горішковий привіт! З вами я, Денис і Горішок.
Я підгорів.
Сьогодні у нас появився новий учасник, це Шедевро Бобер. У нього нема мікрофону, але він буде писати в чат. Сьогодні ми граємо. О, вон він написав в чат "привіт". У нього нема мікрофона. Ми сьогодні граємо в режим про башні, які треба ламати. Так що будемо починати.
Нас ламають сьогодні.
Шедевро Бобер, ти за кого? Ти за кого? За яку команду? За синю? Blue, поняв. А, я щас тебе заб'ю. А, не ламай нас! Мене забрав. Ти чого, не ламай нас? Не ламай нас, я тобі не дозволяю цього робити. З команди кікну, не ламай нас. Я з команди кікну. Не ламай нас. Ап! То чого мене кіляють постійно? Тебя з команди кікну, не ламать нас.
Так, що таке? Я нічого не понял.
А мене б'ють підписчики! Підписуйтесь на канал! А, точно.
Нас б'ють, нас б'ють.
Згадав. Чого? Як? Питання, ви набрали 20 переглядів на відео.
Ну цей чел читер.
Як ви набрали 20 переглядів на відео, коли я попросив 8 набрати, 8 набрати переглядів, щоб ми зняли нове відео. Ви набрали 20? Я взагалі в шоці з вас. Добре, давай так, договоримося. Якщо на слідучому відео буде скільки там переглядів? 15 чи скільки? Ні, да, 15 переглядів. Я зніму нове відео. Не буде переглядів, ну то будемо чекати,
Не прибили.
поки перегляди будуть. Все, я все вам.
Все, мене прибили.
Та мене кільнули, ну я тепер зверху. Ви каки такі. Де ти, Орешок?
Я тут.
Шедевро Бобр нафіг. Ай. Де ви ще? О, здорово, Орешок. Нечесно. Наш новий учасник, він вже наш проти нас нафіг в команді. Де ти? Ну покажися, покажися підписчикам. Де ти? Покажись. Підпригни. О, вон він, бачите, юху пише. Молодець, виграв. Де ви? Де? Покажись, покажись, де ти? Ходи сюди.
Йоперний
Ходи сюди, де ти? О, здорово. Що ти?
Де ти, Джастін Бобік?
Що це так? Як ти так робиш? Скажи, от як ти так робиш? Тільки в команду вчора попав, а тепер вже нафіг виграв нас. Молодець! Молодець! Молодець, вітаю тебе. Вітаю. Команда Microsoft.
Угу.
Як магія, як круто. Там ото дві команди, вибирайте дві команди, дві команди.
Я теж можу.
Вибирайте дві команди, дві команди, дві команди. Кстати, підписчики. Я можу потім, якщо ви наберете 50 підписчиків, устрою набор в команду. Давайте за Galaxy, за Galaxy, за Galaxy. Устрою набор в команду, якщо ви наберете 50 підписчиків. А, і ще, чого ви не підписуєтеся? Лайк, ой, перегляди то ви робите, 20 переглядів набрали, а лайки ви не ставите. Так, ти хто? Шедевро. Зелений? Я теж зелений.
Я теж зелений.
Ми троє зелені, дам ти ламати червоних знизу.
Кайф, ідемо.
Дам ти ламати червоних знизу.
Я
Я теж знизу. Ламаємо червоних знизу. Я тут вже їх тут підмочую.
Угу. Так. Я теж йду до синіх.
Де синіх?
<laughs> До синіх. До червоних.
А, типи мене прибили і підписчики. Кстати, підписчики. Да, я вам говорив, що на 15 переглядів нове відео.
Ульта
Ну, як вам наше нове приветствие? Вам понравилось? Чи ви хочете, чи вам не понравилось? Що таке? Мінус башня. Та ні, ще не мінус башня, що це?
Я б'ю червоне.
Бібку одну тут зламати треба, і тоді мінус. Все, мінус башня. Та ви викиньте ту бібку. Во, все, мінус башня. А, вона не мінус трошки.
Навіть гранату.
Башня <laughs> читер. Согласен. Дам туди, я щас я відпригну.
Я. Ой. Та й
Я від башні не зміг відпригнути.
Я теж.
Башня читер.
Так, вообще жесть.
Вона літає.
<laughs> Башня і так, і так.
Наша башня впала!
Я
Шедевро Бобін, наша башня впала.
А,
Червоний тут.
А я якраз заспавнився на башню. Все.
Я одного прибив.
Не башню нашу прибили.
Мінус два наших два. Дві. Мінус наших дві башни. А їхня впала? Підбийте їхню, їхня база ж жива. Якщо ми кільнемося, все, ми не. А, все, мене кільнули. Йоперний бобьор. Орешок, ти тебе кільнули?
Так.
Де ти? Покажись. Я тебе хочу побачити.
Я на баскетбольному полі.
Я щось, я знаю. Я не знаю, де баскетбольне поле. Я в це перший раз граю.
Знизу.
Де знизу? Я перший раз це граю, я не знаю, де баскетбольне поле.
Я теж це перший раз граю. Я просто пішов.
Шедевро Бобер, ти цей. Ти ще живий? Напиши в чат, я тебе просто не бачу. Не бачу. О, все.
Я там так жорстко гасив.
Там? Уже ні, блін, погано, що ти не йшов. Ну ми програли. Давайте виграємо каточку і завершуємо відео.
І, кстати, напишіть в коментарях, що нам знімати, бо ми дуже замахались. Ну вам, блін, а нафіг. Ми хотіли ще раніше вам відео записати, але воно вийде приблизно 16, може 00 по київському часу. Так що давайте, не знаю. Десь так воно вийде. В такій годині. Так що, і ще ви пишіть нам режими в коментарях. Щось пишіть, коротше, головне пишіть коментарі. Дві команди, дві команди, дві команди, дві команди. Давайте попробуємо щось нове. Давайте інверсію. На.
Ну, ладно.
Це типа зараження, напевно.
Мгм.
Давайте, в следующий раз вибираємо інверсію.
Добре.
Карту, карту. Давайте якусь нову візьмемо.
Давай.
Давайте знову сніговика у цього. От. Сноуфала.
Давай.
Да, все, вибираємо, добре. Погнали. Так, шедевро Бобер, ти хто?
Я жовтий.
О, шедевр Бобер, ти зелений. Добре, добре, добре. Погнали, погнали, погнали. Ідемо быстро туди пригаємо. Ось сюди, ходи, ходи сюди. А що така більша відстань від башні стала? А, що я впав? Нет! Я впав. Там, коротше, збоку є такі штуки, і по яких можна ходити. Йдемо туди. Там, туди, там безпечно. Нас вже ламають зверху. Вон туди, та-та-та. Туди, вон туди. От. Можна з мечом пригати отак.
Йо. Ай.
З мечом шмаляю. Я ззаді, я ззаді, я ззаді. Шедевр Бобер, я ззаді. Я ззаді, я ззаді. Здорово, здорово, здорово.
Я тут літаю.
Погнали, погнали.
Ти ж так, я літаю.
Ти чи так, я по ним понял, що ти чи так. Ну, правда, в тебе читів немає, нічого страшного. Кстати, вам понравився новий учасник Влад? Правда, він без мікро, но нічого страшного. Думаю, не важно, мікро чи не мікро.
Я літаю. Правда, на бомбі, ну нічого страшного.
А, а! Мочи, мочи їх, ми майже їх знесли. Давай замочимо його, бери меч, замочи його. А, мене кільнули! Мене викинули. Ти його вбив?
Дир, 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 дир.
Ти його вбив? Я. Ні, не вбив, блін, здорово. Я тут, я тут. Я тут. Опять ми програли. Ти куди? Ми програли. На Гаїті. Ой, йоу, я теж. Я під себе бомбу попробуй підлетіти.
Я вже так вмію. Я так до сусідньої башні залетів. І після сусідньої.
Єма. Йдем сюди, йдем сюди, ходи сюди, ходи сюди. Тут якась підвал є. У! Я синій буду. Давай, погнали. Так. Піу. Ми маємо одного одного кинути. Давай, сюди ходи. Що таке? Що? Сюди. Ну, я ж кажу.
Пів, я в тебе плаваю. Куди сюди? Куди? За мною. А, пішли, пішли, пішли. Пішли за тобою. А, я це підбирав, я це підібрав. Йдемо сюди. Ходи сюди. Можна битися. Тут битися можна! Давай, погнали. Я тебе прибив. Вийди сюди ще раз, ходи сюди ще раз. А, все, ми програли, да? Ми програли, ё-моё, ми програли.
Я
Все, все. Ми програли. Давайте. Так, дивіться, в цей раз не програємо, поняли? Всі поняли? Всі поняли? Всі в одній команді.
Поняли.
Так, всі вибираємо новий режим інфекцію.
Угу.
Вибираємо новий режим інфекцію. Ну, той, який ми ще не брали.
Окей.
Вибираємо новий режим інфекцію. Що ви всі відлітаєте? Я підлетів. Зараз на бомбі. Йоу! Підписчики, інфекція, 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 інфекція. О, нарешті у нас буде нова інфекція. Ну давайте, будь ласка, ми, інфекція, інфекція. Інфекція!
Є, нарешті інфекція.
Йому карти. Йдемте на машинку, на машинку, на машинку, на машинку, на машинку, йдемте на машинку. Всі на машинку. Підписчики, я вам спалю свою вебку, тому що вона секретна. Я бачу червону нашу базу, і я все. Пригайте вниз! Ви хто? Хто хто? Я зомбі. О, ти зомбі? А ти де? А ти можеш казати, де ти, якщо ти зомбі?
Я людина.
Я теж людина, ти де? Тут можна сундуки відкривати, ти просто шмаляєш по ним цим, як його? Шмаляєш по ним цим ракетницею, він відкривається. Не теж, якщо що. Окей? Оляшко.
Окей.
Що? How did... А, там якийсь, там якийсь...
Тут зомбар.
Типу, що де зомбар?
Я на низу ходжу.
А я зверху трошки.
На що я сюди пішов? Тут у владу.
Влад?
Да.
Сюди робив?
То. Що давай бобер мене заразив?
Заразив?
Так.
Молодець.
Я тепер зелений.
Ой, я відкрив опять сундук. Мені кубики випали. А можна зомбі кіляти?
Конечно, що можна.
Я ні одного просто не зустрічав ще. О, зомбі. Зомбі Кіра, зомбі Кіра, погнали. Зомбі Кіра.
Я зомбар.
Зомбі Кіра, зомбі Кіра!
Я дуже швидко біжу і високо пригаю.
Мене зомбі Кіра може. О, Орешек!
О, здорово.
Біжи отсюда. Поки я тебе не кільнув. Що ви мене всі мочите? О, мінус один! Мене всі кошмарять! Кошмарять! Кошмарять!
А я не лутаю.
Кошмарять! Кошмарять!
Та де цей
Підписчики, поможіть! Я ще одного пробив зомбі.
Де цей кошмар?
Хто, я?
Так.
А, я сховався.
Щоб тебе кошмарити.
Мене вкільну, мене заразили, мене заразили.
Окей.
Що ти написав? Денис, ти мінус орех. Денис, ти де? Де ти? А, так я зомбі вже, нічого не страшного, я вже зомбі. Я пригаю жорстко. А ви де, ви де, ви де, ви де? Ви де?
Я літаю.
Ви де, ви де, ви де? Як ти літаєш, якщо тут не можна літати? Як ви літаєте?
Ну,
Як ви літаєте, якщо тут не можна літати?
Я пригаю.
На башні Ред. А, на башні Ред. Поняв, поняв. Ти на башні Ред, то я теж йду сюди. На башню Ред. О, здоров, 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 здоров.
Ну, здорово.
Сундук, відкривайте його. Все, кубики, я кубики відкрив. Вон вони підсвітилися, вони зверху, зверху башні Ред. Що вони в башні Ред? О, тіп, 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 тіп. Тіпок, я його шмалю.
Я. Мені якісь червоні бітки дали. О, мені підсвітило нарешті.
Мене там кільнули. Але добре, що я воскрес.
Та добре.
Тіп закрився. Де закрився? Одного вбили? Ні! Давайте, добивайте його! Він low HP. Давайте, давайте ще чуть. Хорош. Давайте за тим. Тепер. За тим, за тим, за ним. Давайте ми. Давайте, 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 по-быренькому, по-быренькому. А як він туди попав? Хто знає? Він через низ? Чи як? Поможіть. Я не знаю. А я його можу. Я коцаю його. Через підвал. Мене кільнули, мене кільнули. Підписчики, якщо ви хочете нове відео з вас 15 переглядів і 2 лайка.
Я його б'ю.
Або один. Скільки наберете, стільки і буде. Ну все, ладно, де ви, де ви, де ви, де ви, де ви, де ви, де ви? А всі на коврову дорожку, всі на коврову дорожку, швидко. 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 На коврову дорожку. Так, ну ладно, всім, це відео підходить до кінця. Всім пока.
Пока.
Пока-пока.